Антиурядові протести в Ізраїлі до пізньої ночі неділі тривали заворушення в Єрусалимі. Протестувальники ненадовго перекрили шосе, розводили багаття та запалювали червоні фаєри, закликаючи до відставки уряд Біньяміна Нетаньяху. Поліції довелося застосувати водомети для розблокування доріг. Частину мітингарів затримали. У різних частинах міста фіксувалися сутички між протестувальниками та представниками груп ультраортодоксальних євреїв. Мітингарі вимагають їх більшої участі у військовій службі, яку несе суспільство країни. Нагадаю, що із початку нападу Хамас на Ізраїль сьомого жовтня минулого року уряд Беньяміна Нетаньяху зіткнувся із широкою критикою. Прем'єр-міністру закидають провали спецслужб, які не запобігли атаці терористів. тисяча двісті людей було вбито, понад двісті п'ятдесят взято в заручники. Із часу початку бойових дій близько шестисот солдатів ізраїльської армії були вбиті.